Все в житті продається, все в житті купується. Інколи ціна на правду виглядає як оті 30 серебряників в обмін на кукурудзу, сою і пшеницю. Іран передав балістичні ракети Росії, і в Штатах прокоментували цей крок. Там вчергове заявили, що будь-яка передача іранських балістичних ракет Росії означатиме ескалацію. Адміністрація президента США стривожена новинами в ЗМІ про те, що Іран передав чи збирається передати Росії балістичні ракети для ударів по Україні. Про це Голосу Америки повідомили в Білому домі. Шон Саветт, речник Ради нацбезпеки, сказав, що США стурбовані цими повідомленнями. Будь-яка передача іранських балістичних ракет Росії означатиме значну ескалацію підтримки Іраном війни проти України, сказав Савет, але не деталізував, чи знають Штати про таку передачу. Савет зазначив, що США та партнери з G7 та НАТО чітко заявили, готові організувати значні наслідки в разі передачі Іраном ракет РФ. Але бачимо, що Іран, який більше 40 плюс років прожив під санкціями, які потім, до речі, пом'якшувалися, на ці наслідки плює з Великої гори. Аналітики в коментарях «Голосу Америки» висловили думку, що Захід зіштовхнувся з дилемою, як діяти далі, коли виявить і підтвердить факти, аргументацію передачі іранських ракет Росії. Одним із найважливіших, але водночас проблематичних моментів буде заборона самої передачі, каже Фабіан Гінс, дослідник Міжнародного інституту стратегічних досліджень США. Але пізно, батіньки, вони вже і так передали. Немає надійного способу перешкодити таким видам передачі, окрім того, щоб західні держави взяли під контроль Каспійське море або повітряний простір над ним, або ж повітряний простір над Росією чи Іраном і, відповідно, розв'язали тотальну війну, якої США не хочуть, озвучує ось такий радикальний сценарій Гінс. А Бехнам Бенталеблум, старший науковий співробітник Фонду захисту демократій, сказав, що Захід може зірвати передачу ракет, спробувавши провести диверсію в ракетній програмі Ірану або розсекретивши розвідувальні дані, які виявляють таку передачу, і оперативно оприлюднити їх, щоб спробувати стримати Іран. За даними ЗМІ, передача Росії стосуватиметься іранських ракет «Фатх-360» і «Абабіль», обидві з яких класифікуються як балістичні ракети малої дальності з радіусом дії менше 300 кілометрів. Справа в тому, що такі іранські ракети можуть вивільнити ракетні запаси самої РФ для далекобійних ударів по Україні. Іранський депутат Ахмад Бахшає Шардестані підтвердив, що Іран постачає Росії зброю. Ніколи не був частиною конфлікту. Іншу позицію озвучують в офіційних повідомленнях Ірану. Там заперечують передачу Росії будь-яких балістичних ракет. Кажуть, ні, це не ми, вам здалося. Як, напевно, із тими тисячма шахедами, які також летіли до Росії, а потім летіли по наших головах, і безпосередні передачі технологій для виробництва шахедів країною-агресоркою. У МЗС Ірану зазначили, що військова співпраця країни з Росією тривала й до початку війни в Україні. Речник Міністерства закордонних справ Ірану Насер Канаані заперечив передачу Росії балістичних ракет. Про це він сказав у коментарі для видання «Ірна». За його словами, такі твердження є абсолютно безпідставними і просто Повторюються окремими країнами Заходу, які переслідують політичні цілі, але які не зрозуміло, бо тут незрозуміло, як карати Іран насправді за цю передачу ракети не тільки, і взагалі чи працюють ось ці санкції в повній мірі, якщо Іран може направду виготовляти чимало типів ракет, і балістичних, і крилатих, та ба більше, вони ще в них, на відміну від північно-корейської швалі, набагато більш ефективні і точні, на превеликий жаль. Як неодноразово підкреслювалося, кажуть в іранському МЗС, Ісламська Республіка Іран, виступаючи проти війни, підтримує політичне рішення, виявляється, да, оце шахеди і ракети вкладаються в політичне рішення. Певно, так трактують і так пояснюють лексичне значення цієї фрази в Ірані, бо саме воно, на їхню думку, має врегулювати розбіжності між Росією і Україною, щоб покласти край конфлікту, зауважує речник тамтешнього МЗС іранського. Бачите, конфлікту, не війни, що теж вельми більш ніж прикметно і показово. Канаані наголосив, що Іран ніколи не був частиною конфлікту, буцімто, і його продовження. Дипломат зазначив, що принциповий задекларований підхід Ісламської Республіки Іран щодо української кризи, як ще називають криза, конфлікт, аби не війна, залишається буцімто незмінним. Водночас він додав, що звичайна військова співпраця між Іраном і Росією тривала ще до початку війни в Україні повномасштабно, очевидно. Співпраця відбувається в рамках двосторонніх угод, базується на міжнародному праві, виявляється, та не ось таких кривавих домовленостях і обміні ракет на пшеницю і на кукурудзу та нормах, і немає нічого спільного з українською кризою, пояснив речник іранського дипломатичного відомства. Іран поставив Росії близько 200 балістичних ракет малої дальності «Фатх-360». Смертоносний вантаж прибув у російський порт на Каспії. За словами української сторони, ракети класу «Земля-Земля» мають дальність польоту до 120 кілометрів і, ймовірно, будуть використовуватися Росією для ударів по інфраструктурі, а також прикордонним містам, таким як Харків і Суми. На прицілі дійсно великі міста. Екс-очільник Міністерства оборони України назвав цілі ударів балістикою з Ірану. В обмін на свої безпілотники і ракети Тегеран отримав військові технології, а не тільки кукурудзу і сою, як зауважують там. Про це пише видання Financial Times. Балістичні ракети класу «Земля-Земля», які Іран передав РФ, мають дальність дії до 120 кілометрів і, ймовірно, будуть використовуватися країною-агресоркою для ударів по інфраструктурі та північним містам поблизу кордону, таким як Харків і Суми. Українські чиновники не виключають, що постачання іранських ракет малої дальності дасть змогу Росії розгорнути свої гіперзвукові ракети великої дальності «Кинжал» для ураження цілей в глибині України, аналізує ситуацію, потенційні ризики та виклики Financial Times. За словами колишнього міністра оборони України Андрія Загороднюка, іранські ракети становлять величезну загрозу. Їх відправлять, щоб знищити українську енергетичну систему, наймовірніше у містах. Це швидше за все означає більше смертей серед мирного населення по всій країні. В обмін на свої безпілотники та ракети Тегеран отримав більшу безпекову співпрацю від Москви та військові технології, попереджають в українській розвідці. Передача балістичних ракет до Росії означатиме різке посилення підтримки Іраном агресивної війни Росії проти України, каже представник Ради національної безпеки США Шон Севет.
Financial Times резюмує, що постачання іранських ракет РФ, ймовірно, підсилить нові прохання президента України Володимира Зеленського та й всіх нас до західних партнерів дозволити нашим військам використовувати американські ракети та їхні британські та французькі аналоги великої дальності для ураження законних воєнних цілей на території Росії. Передача балістичних ракет Росії, як вважають у США, означатиме різке посилення підтримки Іраном агресивної війни Росії проти України. Це партнерство загрожує європейській безпеці та ілюструє, як вплив Ірану, який є більш ніж дестабілізаційним, поширюється за межі Близького Сходу, говорить Севет, повторюючи коментар очільника ЦРУ Бернса, зроблений днем раніше.